Одна із самих ключових проблем була пов'язана з тією атмосферою, яка, в якій розроблявся цей проект. Здається, що сьогодні є всі підстави виправити ситуацію, долучитися політикуму і широко фаховому середовищу до розробки цього закону і таким чином це питання усунути. Що стосується е, питань е, вибору е, виду виборчої системи, розміру виборчого бар'єру, можливостей і порядку формування виборчих комісій, процедури голосування, встановлення результатів контролю спостерігачів за перебігом виборчого процесу. Один із фундаментальних основних визначальних питань – це питання територіальної організації виборів, формування виборчих округів. Ось це то, ті основні проблеми, які сьогодні реально необхідно вирішувати, вдосконалювати, регулювати, так як для того, щоб виборчий процес в майбутньому був легітимний, демократичний, відкритий і прозорий.